Система операційна е, сучасна, вона, як правило, встановлюється з певним набором програм. Це ж саме можна сказати і про смартфони, які от ми з коробки дістали, налаштування якісь зробили, тобто ввели свої адреси. Зразу у нас пристрій готовий для того, щоб здійснювати дзвінки, ходити по інтернету, навіть якісь демонстраційні ігри, як правило, встановлюються. Якийсь базовий комплект програм у нас завжди є. Але, як правило, нам цього не вистачає. Припустимо, назнімали на смартфон фото і відео і хочемо зробити якийсь там відеоролик, кудись його викласти, комусь відправити. У системі є простенький відеоредактор, але він не дасть змоги ем, там накласти відео на, на відео або там додати якісь футажі, тобто лайк, підписка і, і тому подібне. Якийсь мем вбудувати, щоб він там бігав по вашому відео. Це вбудований редактор не дозволяє. Тоді нам, е, хочеш не хочеш, треба шукати і встановлювати додаткове програмне забезпечення, яке е, дозволяє це робити. От що, що означає саме поняття інсталяції або деінсталяції? Ну, от я казав про відеоредактор, от редактор Shotcut, який дозволяє робити, причому безкоштовно, досить такі серйозні відеоролики, там і хромакей є, і маски, і переходи, і фільтри, і зі звуком він досить цікаво працює. Тобто, ну, такий більш-менш професійний редактор. І головне, що він абсолютно безкоштовний. Далі, от з чим ми будемо знайомитись, це програма Blender для роботи з три де графікою. Тобто тут можна створювати якісь модельки трьохвимірні. І щоб це ми мали змогу робити, от такі от речі, нам потрібно цю програму десь взяти і інсталювати на комп'ютер. Підемо зворотнім шляхом. Припустимо, я колись її інсталював, щось зробив і вирішив, що вона мені більше не потрібна. Тобто я закриваю і мені цю програму треба видалити. Чому програми інколи треба видаляти? Причин теж декілька. Припустимо, я щось встановив просто для того, от я підбираю відеоредактор, я взяв, встановив декілька. Потім мені сподобався один, бо він там безкоштовний, простий, там і ще купа у нього плюсів. Я його хочу залишити один у системі, тому що, по-перше, коли ми встановлюємо, не користуємось і не видаляємо, відповідно, у нас зменшується вільний простір і може настати такий момент, коли ми захочемо там якусь гру поставити, а ставити нікуди.
Бо ми там наставили три десятки відеоредакторів, коли шукали, який нам підійде. Тобто програми, якими ми не користуємось, які просто подивились, не сподобалось, їх треба видаляти. По-перше, щоб місце не займали. По-друге, ми не знаємо, які додаткові дії може ця програма виконувати. Можливо, вона там в системі е, щось змінює, можливо, вона напівшкідлива, там щось вбудоване, можливо, вона якусь статистику про нас збирає. Тобто не просто лежить на диску, а ще й інколи забирає на себе потужності комп'ютера і створює нам додаткові проблеми. Тому ми періодично видаляємо те, чим не користуємось. Чистимо комп'ютер від зайвого. Значить, як видалити оцей Blender? Інколи розробники, ну, припустимо, от, ось оця утилітка для контролю комп-, заліза комп'ютера, вона називається, ну, тут усі програми, пробуємо її знайти, ось, здається, отут. А, ні, тут не показує. Тобто інколи поряд з програмою, от з такою, з ярличком програми папочка створюється, є ярличок для запуску програми і є ярличок для видалення. Тобто так і написано uninstall або delete, от, припустимо, цей ейч ві монітор. Тут його нема, відповідно, програми Blender також просто ярличок у панелі і більш нема нічого. Значить, нам треба йти в панель керування Windows, ось на налаштування йдемо, або іншим ярличком, який ось сюди виведений, або якщо це десята Windows, то натискаємо отут, і він ось отут десь буде, оця шестеренка. Натискаємо на неї, потрапляємо у панель керування, тут обов'язково є програма. Інстальовані програми. Заходимо сюди і от в цьому різноманітті шукаємо наш Blender. Тобто тут їх досить багато. Частина відноситься до операційної системи, частину е, встановлюється нами, тобто ну, багато по замовченню стоїть. Тобто, коли ви просто на чисту систему заходите, тут уже повно. Ось мій Blender, який на робочому столі. Займає він у мене майже один гігабайт місця, тобто досить об'ємна програма. І я її хочу видалити. Натискаю от три цяточки, змінити або видалити. Натискаю видалити. Мене питають, як то кажуть, підтвердження, натискаю далі, погоджуюсь. Ну, потім іде, може бути ще пара запитів, типу підтверди свої адмінські права. От, і йде процес видалення. Йде він в залежності від того, яка програма скільки займає, може там і за секунду видалити, може і півгодини видалятись. Все залежить від комп'ютера і від програми, яку ми отак от зносимо. Процес пройшов, на робоч... ярличок ще звідти і, відповідно, ще звідси. Тобто нема в мене більш Blender, а мені він потрібен. Значить, мені треба його встановити. Для цього я, відповідно, я знаю, що я качав його з інтернету, в інтернет іду і пишу, як уже ж у мене вийде, Blender скачать. Ну, без офіційного поки. Я бачу результати пошуку, і причому перший стоїть якийсь Blender точка ру. І ще up to, up to down точка com. Якщо я не знаю, що це от офіційний сайт, тоді я шукаю е, саме офіційний сайт або через Вікіпедію, там шукаю Blender Вікіпедія, там про нього опис і посилання на оцей от Blender точка org. Це офіційний сайт. Все інше – це е, так звані файлові каталоги, власники яких е, теж розповсюджують цю програму, тобто вони її копіюють з офіційного сайту, викладають у себе. Сенс таких дій може бути теж різним. Перший варіант – це просто залучити відвідувачів для заробітку на рекламі. Другий варіант – це вбудова у інсталятор чистий, тобто чистий інсталятор програми, вбудовують додаткові якісь програми, не обов'язково там віруси, не обов'язково щось шкідливе, навпаки, дуже часто вбудовують якісь додаткові антивіруси, які потім встановлюються в систему майже без нашого відома, і отримують від розробників тих програм, які вони підсовують нам додатково, якусь винагороду. Ну, ми йдемо на офіційний, зайшли, ось у нас кнопочка зразу Blender скачать. Якщо у нас Windows, то ось підходить. Якщо інші операційні системи, Linux, там Mac, відповідно обираємо потрібну з переліку, тицяємо ось сюди, пішов процес завантаження. Тобто я зараз завантажую файл, який мені падав у відповідну папочку завантаження або іншу, якщо залежить від налаштування. Зазвичай у завантаженні. Оце, що воно нам написало, типу допоможіть, Не минайте, дайте копієчку. Це просто люди збирають, програма поки що абсолютно безкоштовна, збирають просто пожертви для команди, яка там працює над розробкою, ну просто щоб якось їх зацікавити. От завантаження щось іде е, якось довго, ну і ладно, нам спішить нікуди. Тобто е, зразу звертаємо увагу, що ось завантажується файл розміром е, всього лише триста е, мегабайтів. А якщо ви пам'ятаєте, розмір встановленого складав десь близько гігабайту, тобто втричі більше. За рахунок чого розберемось, коли будемо розглядати, що таке архівація і резервування інформації, отам ми побачимо, звідки беруться втричі більші обсяги. От, скачалось. Я просто тепер клацаю по цьому файлу, прямо тут можу, можу пойти в папочку, куди він закачався, тобто в download, в завантаження. І пішов процес інсталяції. Значить, процес інсталяції у нас може відрізнятись в залежності від програми. Ну, тут якраз він такий детальний, тобто можна подивитись всі етапи. Спочатку нам розказують, що це ми встановлюємо, і просять натиснути далі. Ну, або взагалі відмовитись, якщо там помилково запустили. Далі обов'язково пропонують прочитати ліцензійну угоду, де розписано і відповідальність, і як можна використовувати. Тобто, наприклад, є програми, які можна використовувати для власних потреб безкоштовно, а якщо ви комусь надаєте послугу за допомогою цієї програми, тоді платите. Оце все написано в цій ліцензійній угоді. Звісно, її ніхто не читав, як правило. Натискаємо «Прийняти» і пішли далі. Можуть іти, можуть, може і не бути, в залежності знову ж від програми, екран налаштування. Тобто тут ми, якщо розуміємо, що від нас питають, можемо, наприклад, відключити якісь компоненти. От не потрібні мені готові бібліотеки там готових якихось елементів, я його відключаю, економлю місце на диску. Якщо я тут щось неправильно наклацав, ось кнопочка Reset, яка скидає налаштування у початкові. Далі я можу ще тут передивитися, як у мене диски зайняті, де, де вільне місце є, де нема, тобто, щоб зорієнтуватись, куди встановлювати програму. Далі, наприклад, я ще можу встановити папку, обрати папку, куди хочу встановити. По замовченню ставиться по довгому шляху отуди, де всі програми стоять. Тобто На диску C папка Program Files, потім створюється папка Blender Foundation, а вже в неї ще Blender чотири два. Якщо я хочу змінити місце, тобто, припустимо, я хочу цю папку бачити просто на диску C без оцього довгого шляху. Натискаю Browse або редагую оцей рядок, тобто прибираю зайве. От я частину прибрав. Отак от. І це скаже комп'ютеру, що програму ставити на диск C у папочку Blender, щоб я міг швидко туди заходити. Припустимо, я там щось з файлами хочу робити. Щоб не ходити Program File, то, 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 у три папки і шукати там серед великої кількості програм, я от сюди хочу. Хоча інколи такого робити може і не треба, тому що деякі програми ну, хочуть вставати і працюють нормально тільки тоді, коли встають на місце, яке передбачив розробник. Натискаємо ОК, тобто погоджуємося. Якщо там ми правильно ввели, воно прийняло цей шлях, і натискаємо далі. Відповідно, ми можемо повернутися на попередній крок, якщо ми там щось не дочитали в ліцензійній угоді. І ось остання кнопочка Install, це ми вже все налаштували і остаточно погодились з тим, що можна нам, що нам ця програма потрібна. Далі можуть бути додаткові запис, запити на адміністративні привілеї цього інсталятору, якщо він там щось міняє або додає в систему безпосередньо. І ми чекаємо, поки завершиться процес. Тут досить швидко, бо програмка все ж таки невеличка. Ну, а буває таке, що там секунда діла, якщо от такого типу програмки, утилітки невеличкі. Ну, а якщо гра на шістдесят гігабайт, то можна і чотири години чекати, поки воно так от встановиться. Натискаємо фініш. Все, у нас створився ярличок, у нас програма готова для використання і лежить вона у нас на диску C. Ось якщо я подивлюсь, зайду на диск C, то я якраз і побачу папочку Blender чотири два, куди оці всі файлики встановились.